Ви теж вірите, що криптовалюта в Україні заборонена чи нелегальна? Спробую спростувати деякі міфи. Тож, міф перший. Криптовалюта в Україні заборонена. Насправді, ще у двадцять першому році Верховна Рада ухвалила закон про віртуальні активи. Він дозволяє офіційно декларувати, купувати, продавати та обмінювати криптовалюту. Але важливо, крипта не є законним платіжним засобом. Гривня залишається єдиною офіційною валютою. Міф другий. Крипта не оподатковується. Це неправда. Є вимоги декларувати доходи, а новий законопроект номер сто два двадцять п'ять Д має чітко прописати правила для бізнесу, фізосіб, бірж та платформ, включно з кей вай сі і фінмоніторингом. Він набуде чинності у дві тисячі двадцять шостому році, а поки діє акційна податкова ставка на декларування. Міф третій. Заробити можуть тільки професіонали. Ні. Існують прості стратегії, як от купи й тримай у біткоїн чи Ethereum, які доступні навіть новачкам. Інше питання – як грамотно керувати ризиками. А який міф про криптовалюти ви чули найчастіше? Напишіть у коментарях, і в наступному відео я розберу ще декілька.